Технічна підготовка Toyota. Газорозподільний механізм з вимірюваними фазами. Хотілося б мати можливість легко керувати автомобілем під час їзди в місті, навіть на вулицях з безліччю світлофорів, заповнених автомобілями. Добре б мати більш потужний двигун при їзді на високих швидкостях або їзді по гірських дорогах.
Добре б мати достатню потужність, але при цьому менше використовувати педаль газу.
Хотілося б економити паливо. Як людина, що живе на землі, я б хотів, щоб автомобіль викидав в атмосферу менше шкідливих речовин і був більш екологічним. Toyota завжди слідує за потребами своїх клієнтів і суспільства, вдосконалюючи свої технології. Сьогодні ми пропонуємо новий тип двигуна, який має більш високу потужність, меншу витрату палива і викидає в атмосферу невелику кількість шкідливих речовин. Він оснащений механізмом розподілу клапанів зі змінною фазою, керованим електронікою. Перевага фазних фаз газорозподілу. Зміна фаз газорозподілу забезпечує кращу роботу двигуна. Давайте порівняємо старий двигун
1 UZ, F автомобіль Lexus LS400
з удосконаленим. Застосування в новому двигуні механізму зміни фаз синхронізації дозволило домогтися збільшення потужності і крутного моменту більш ніж на 10%.
На додаток до цього, на 6%.
Витрата палива під час міського циклу автомобіля знизився, а кількість НАКС
у вихлопних газах зменшився на 40%.
Зазвичай не вдається домогтися збільшення потужності, зниження витрати палива і зниження шкідливих викидів при цьому, використовуючи тільки можливості двигуна. У той же час, як показують ці дані, використання змінного механізму розподілу клапанів дозволяє поліпшити всі ці параметри одночасно. Тепер давайте розглянемо, як механізм фаз газорозподілу змінної фази досягає цього. Фази газорозподілу. Тут ви бачите поперечний переріз звичайного бензинового двигуна. Оскільки користуватися цією моделлю незручно, давайте скористаємося комп'ютерною графікою.
Спочатку відкривається випускний клапан, поршень рухається вниз, а повітряно-паливна суміш засмоктується в циліндр.
Після цього впускний клапан закривається.
А поршень рухається вгору, стискаючи повітряно-паливну суміш. Свічка запалювання запалює повітряно-паливну суміш.
Згоряння повітряно-паливної суміші викликає підвищення тиску в камері згоряння. Підвищення тиску штовхає поршень вниз, змушуючи його обертати колінчастий вал, тобто виконувати роботу. Випускний клапан відкривається при русі поршня вгору.
Відпрацьовані гази, що утворюються в результаті згоряння, викидаються з циліндра. Як ми щойно бачили, двигун спалює повітряно-паливну суміш, щоб виконати роботу.
Час відкриття і закриття клапанів, що пропускають повітряно-паливну суміш і випускають переробляються гази, називається фазами газорозподілу.
Фази газорозподілу на звичайному двигуні. Тепер розглянемо, як працює механізм фаз газорозподілу на звичайному двигуні.
Як бачите, це трохи відрізняється від того, що ми бачили раніше.
У реальному двигуні впускний клапан трохи відкривається під час такту випуску, перш ніж поршень досягне верхньої мертвої точки, або ВМТ. Впускний клапан закривається, коли поршень починає такт стиснення після проходження нижньої мертвої точки, або НФТ. До речі, випускний клапан відкривається в кінці такту згоряння до того, як поршень досягне нижньої мертвої точки, а замикається вона після верхньої мертвої точки, тобто після початку такту впуску. Давайте розберемося, чому в реальному двигуні клапан не відкривається саме в той момент, коли поршень досягає верхньої або нижньої мертвої точки.
Коли поршень починає рухатися вниз, в циліндрі утворюється розрідження.
Так тиск у циліндрі стає нижчим, ніж тиск у впускному колекторі. Суміш з впускного колектора засмоктується в циліндр.
При цьому, навіть якщо впускний клапан відкритий, повітряно-паливна суміш у впускному колекторі не може відразу почати рух.
По суті, всмоктування повітряно-паливної суміші в циліндр відбувається з певною затримкою по відношенню до руху поршня, званої затримкою впуску.
Щоб компенсувати це відставання, впускний клапан реального двигуна відкривається до того, як поршень досягне верхньої мертвої точки.
Через затримку на впуск навіть після того, як поршень досягає нижньої мертвої точки і починає рухатися вгору, тиск усередині циліндра залишається нижче тиску у впускному колекторі.
До тих пір, поки ця різниця тисків не зникне за рахунок руху поршня вгору, повітряно-паливна суміш буде засмоктуватися в циліндр.
Для того, щоб пустити в циліндр якомога більше паливно-повітряної суміші, двигун влаштований таким чином, що впускний клапан закривається після того, як поршень починає рухатися вгору після нижньої мертвої точки, тобто на такті стиснення.
Привід. При цьому на низьких оборотах двигуна поршень рухається повільно і затримка впуску мінімальна. Таким чином, немає необхідності відкривати впускний клапан до досягнення поршня у верхній мертвій точці і закривати його після проходження поршнем нижньої мертвої точки.
Якщо впускний клапан відкривається до верхньої мертвої точки поршня, це може призвести до засмоктування відпрацьованих газів у впускний колектор. Це також може стати причиною зворотного відведення повітряно-паливної суміші, що потрапила в циліндр, якщо впускний клапан закривається після проходження поршня через нижню мертву точку. З іншого боку, при високих оборотах двигуна збільшується опір впуску.
Тобто впуск не встигає за рухом поршня, викликаючи велику затримку впуску.
Щоб вирішити цю проблему на високих оборотах двигуна, впускний клапан повинен відкриватися раніше до верхньої мертвої точки і закриватися пізніше після нижньої мертвої точки руху поршня.
Розподіл газу фіксований і не може бути змінений.
Було б ідеально, якби фази газорозподілу могли змінюватися відповідно до умов експлуатації двигуна.
Цю проблему можна вирішити за допомогою механізму розподілу клапанів зі змінною фазою. Будова і принцип дії. Змінні фази газорозподілу – це система, яка змінює час відкриття впускних клапанів для досягнення оптимального часу відкриття. Як показано тут, зміна положення кулачка змінює час відкриття та закриття впускного клапана.
Давайте розглянемо, як працює цей механізм. Вертикальне переміщення поршнів переходить в обертальний рух колінчастого вала. Пішли. Цей обертальний рух передається від колінчастого вала до розподільного валу через ремінь розподільного валу і шків. Потім розподільний вал, обертаючись, відкриває і закриває клапани. У двигуні, де шків і розподільний вал обертаються як єдине ціле, час відкриття і закриття впускних клапанів залишається постійним по відношенню до положення поршнів в циліндрах і не може бути змінено. У той же час в двигунах, оснащених механізмом зміни фаз газорозподілу, розподільний вал впускних клапанів може змінювати своє положення щодо шківа. Таким чином, цей механізм змінює час відкриття і закриття впускних клапанів відповідно до оборотів двигуна, його навантаженням і підтримує оптимальні фази газорозподілу. Давайте розберемося, як і в яких умовах працює механізм розподілу клапанів змінної фази. Для початку розглянемо роботу двигуна на холостому ходу.
Коли двигун працює на холостому ходу, немає необхідності розвивати більшу потужність.
Двигун просто повинен працювати м'яко, без будь-яких вібрацій. Як ми побачили раніше, на холостих обертах обороти поршнів і обороти двигуна невисокі.
Тому немає необхідності відкривати впускні клапани раніше. Так як дросельна заслінка закрита, то кількість повітряно-паливної суміші у впускному колекторі мінімальна і, відповідно, тиск у впускному колекторі невисокий.
Тобто розрідження у впускному колекторі високе. Стан, при якому впускний і випускний клапани відкриті одночасно, називається перекриттям клапанів.
У цих умовах вихлопні гази під високим тиском надходять у впускний колектор під низьким тиском.
Коли це відбувається, процес згоряння стає нестабільним, що призводить до нестабільної роботи двигуна.
З цієї причини в звичайних двигунах, там, де неможливо уникнути закриття клапанів через незмінність фаз газорозподілу, необхідно трохи збільшити холостий хід двигуна для стабілізації його роботи. З іншого боку, фазні фази газорозподілу затримують час відкриття холостого ходу впускних клапанів, щоб уникнути перекриття клапанів.
Тому повітряно-паливна суміш спокійно надходить в циліндри, не відчуваючи перешкод з боку вихлопних газів.
Це стабілізує процес згоряння і, відповідно, роботу двигуна. В результаті двигун стабільно працює навіть на малих холостих обертах. Витрата палива зменшується пропорційно зниженню оборотів холостого ходу. Далі розглянемо роботу двигуна в штатному режимі. Під звичайним режимом розуміють рух автомобіля з частково натиснутою педаллю акселератора, роботу двигуна при невеликому навантаженні, таку як їзда з постійною швидкістю, нормальний розгін, їзда по горбистій місцевості, також можна віднести до нормального режиму.
В таких умовах механізм розподілу клапанів змінної фази зміщує їх в передню сторону з метою збільшення перекриття клапанів. Закриття клапанів зараз використовується ефективно, незважаючи на те, що, як ми досліджували раніше, воно негативно позначається на роботі двигуна на холостому ходу.
Давайте розберемося, чому.
Як вже говорилося раніше, при дослідженні двигуна на холостому ходу перекриття клапанів змушує відпрацьовані гази прориватися у впускний колектор, тим самим викликаючи утворення невідповідної повітряно-паливної суміші.
При цьому, так як обороти двигуна досить високі, нестабільності в його роботі не спостерігається. Більш того, оскільки при нормальній роботі немає необхідності генерувати більше потужності двигуна, є великий запас потужності.
Збільшене перекриття клапанів дозволяє газам під високим тиском потрапляти у впускний колектор.
Це, в свою чергу, призводить до того, що розрідження у впускному колекторі зменшується. З цієї причини опір, що чиниться повітряно-паливною сумішшю на поршень на такті впуску, зменшується. Іншими словами, зменшується опір руху поршня вгору.
що в свою чергу призводить до зниження витрати палива.
Ще одним ефектом є проникнення відпрацьованих газів у впускний колектор.
Він робить вихлоп двигуна чистішим.
Перш за все, частина незгорілих залишків палива, які присутні у вихлопних газах у вигляді вуглеводнів, повторно проникають у впускний колектор.
Це викликає зниження вмісту вуглеводнів у вихлопних газах. Більш того, температуру в камері згоряння можна знизити за рахунок впуску у впускний колектор незгорілих залишків.
В результаті вміст оксидів азоту, що викликають смог, у вихлопних газах можна звести до мінімуму.
Зміна фаз газорозподілу робить час відкриття впускних клапанів більш раннім при нормальній роботі, коли двигун має запас потужності. В цьому випадку поліпшуються характеристики двигуна, знижується витрата палива, а вихлопні гази робляться чистішими.
Третій варіант умов роботи двигуна – це робота при великому навантаженні, коли педаль акселератора згорає до кінця, як, наприклад, при їзді на високій швидкості або їзді по гірських дорогах.
У цьому випадку потрібна максимальна потужність двигуна, тому система зміни фаз газорозподілу робить час відкриття впускних клапанів раніше. За фазами газорозподілу умови роботи двигуна схожі зі звичайною роботою, але цілі інші. Коли водій повністю натискає на педаль акселератора, в початковий момент обороти двигуна ще невеликі, тобто поршень рухається з невеликою швидкістю, а затримка впуску повітряно-паливної суміші невелика.
При цьому, якщо час закриття клапана пізніше, повітряно-паливна суміш виштовхується поршнем назад у впускний колектор.
В результаті зменшується кількість повітряно-паливної суміші в циліндрі. Тому, щоб забезпечити більш якісне наповнення циліндрів, впускні клапани слід закривати якомога раніше.
З цієї причини час відкриття і, відповідно, закриття впускних клапанів зміщується в більш ранню сторону, викликаючи збільшення перекриття клапанів.
Так як дросельна заслінка відкрита навстіж, то тиск у впускному колекторі близький до атмосферного, тобто розрідження мінімальне, тому кількість відпрацьованих газів, що надходять у впускний колектор, менше, ніж при нормальній роботі двигуна.
Коли водій утримує педаль газу натиснутою до кінця, обороти двигуна збільшуються, а затримка впуску стає довшою. В цей час зміна фаз газорозподілу зміщує фази газорозподілу до затримки, щоб циліндри максимально заповнилися повітряно-паливною сумішшю. Час затримки. При повному натисканні на педаль акселератора механізм зміни фаз газорозподілу дозволяє впустити в циліндр таку кількість повітряно-паливної суміші, яка обмежена тільки можливостями двигуна.
Як уже згадувалося, фазові фази фаз газорозподілу керують фазами газорозподілу таким чином, завдяки чому продуктивність двигуна підтримується оптимально в залежності від умов роботи двигуна. Ось такий результат.
В результаті, крім збільшення потужності двигуна і крутного моменту, цей механізм знижує витрату палива і вміст шкідливих речовин у вихлопних газах. Розташування механізму фаз газорозподілу зі змінними фазами. Тепер розглянемо будову механізму фаз газорозподілу зі змінними фазами. Управління тут здійснюється в електронному вигляді. Перш за все, для визначення кута повороту розподільного валу по відношенню до положення поршнів використовується датчик положення колінчастого вала і датчик положення розподільного валу. Для визначення навантаження на двигун використовується витратомір повітря та датчик положення дросельної заслінки. Сигнал від датчика температури охолоджуючої рідини визначає температурний режим двигуна. Інформація про роботу цих датчиків надходить на електронний блок управління, який розраховує оптимальний час відкриття впускних клапанів. Після цього комп'ютер надсилає сигнал на клапан управління маслом. Регулюючий клапан перемикає подачу масла під тиском в робочі порожнини шестерень впускних розподільних валів.
Як вже говорилося раніше, шестерні, клапани впускних кулачків і самі розподільні вали не мають жорсткого з'єднання один з одним.
А фази газорозподілу змінюються за рахунок гідравлічного тиску масла. Так само час відкриття, отже, час закриття впускних клапанів постійно змінюється.
Давайте подивимося, як здійснюється цей контроль. Комп'ютер використовує три типи сигналів для управління регулюючим клапаном. Перший приклад – більш раннє відкриття впускного клапана.
Комп'ютер подає керуючий сигнал заздалегідь до моменту відкриття, а регулюючий клапан перемикає подачу тиску між масляними каналами. Потім тиск гідравлічного масла передається на поршні, розташовані в шестерні розподільного валу, змушуючи розподільний вал обертатися в напрямку випередження впуску. При досягненні оптимального моменту відкриття впускного клапана ЕБУ посилає сигнал на підтримку фаз газорозподілу в заданому діапазоні, а регулюючий клапан закриває масляні клапани.
Розподільний вал фіксується в заданому положенні щодо шестерні.
При зміні умов роботи двигуна і часі відкриття впускних клапанів має зміщуватися в сторону лага. ЕБУ подає сигнал про запізнення, а керуючий клапан перемикає масляні канали в зворотному напрямку.
В результаті на протилежну сторону поршня подається гідравлічний тиск, що змушує розподільний вал обертатися щодо шестерні в напрямку лага. Контролюючи таким чином, механізм зміни фаз газорозподілу безперервно змінює час відкриття та закриття впускних клапанів. Фазні фази газорозподілу одночасно збільшують потужність двигуна, знижують витрату палива і викиди шкідливих газів. Двигуни з фіксованими фазами газорозподілу про таке могли тільки мріяти. Застосування цієї нової технології дозволив комплексно поліпшити характеристики двигуна. Ключові моменти сервісу. Механізм розподілу клапанів змінної фази має функцію самодіагностики. Ця функція дозволяє виявити будь-яку несправність в даній системі, її датчиках або керуючих сигналах, що видаються комп'ютером на керуючий клапан. Якщо є несправність у фазі газорозподілу змінної фази, загоряється лампочка Check Engine
на приладовій панелі, що інформує водія про виникнення несправності.
Але навіть якщо несправність не показує лампочка Check Engine, комп'ютер запам'ятовує несправність у вигляді діагностичного коду. Считати діагностичний код можна за допомогою спеціального тестера Toyota, підключивши його до роз'єму служби діагностики.
Щоб зчитувати діагностичний код без використання спеціального тестера Toyota, потрібно зробити наступне.
Спочатку за допомогою спеціального інструменту заєднуємо контакти 13 і 4 сервісного роз'єму DLC3.
Потім увімкніть запалювання. Індикатор Check Engine починає блимати, щоб дати діагностичний код.
Якщо лампочка видає код 59, значить, є несправність в механізмі розподілу клапанів зі змінними фазами.
У цьому випадку шукаємо несправність наступним чином. Спочатку перевірте фази газорозподілу. Встановіть поршень першого циліндра у верхній мертвій точці такту стиснення. Потім перевіряємо, чи суміщені мітки налаштування розподільного валу.
Якщо мітки не співпаються, фази газорозподілу необхідно відрегулювати. Якщо мітки поєдналися, приступають до процедури перевірки регулюючого клапана газорозподільного механізму зі змінними фазами. Перевірити роботу регулюючого клапана потрібно наступним чином.
Для початку запустіть двигун і прогрійте його до робочої температури. Потім підключіть спеціальний тестер Toyota. За допомогою режиму підтестера включати і вимикати регулюючий клапан газорозподільного механізму зі змінними фазами, перевіряючи при цьому обороти двигуна.
Якщо двигун працює нормально при вимкненому регулюючому клапані і холостий хід стає нестабільним, або двигун глухне при включеному регулюючому клапані, механізм фаз газорозподілу змінної фази функціонує нормально.
Слід шукати причину несправності в іншому місці. Якщо регулюючий клапан не працює належним чином, слід перевірити комп'ютер двигуна. Підключіть осцилограф до контактів
ОСВ і ОСВ і збільшити обороти двигуна.
Тривалість сигналу повинна зменшуватися зі збільшенням швидкості. Якщо форма сигналу нормальна,
дотримуючись інструкції з ремонту,
перевірити масляні канали регулюючого клапана. Якщо форма сигналу керування ненормальна, комп'ютер керування двигуном необхідно перевірити або замінити.
Процедура проведення випробувань без використання спеціального тестера Toyota описана в керівництвах по ремонту відповідних моделей. Нижче наведено кілька додаткових порад по обслуговуванню і ремонту механізму фаз газорозподілу змінної фази. Слід зазначити, що відбувається, якщо в ланцюзі регулюючого клапана механізму клапана змінної фази стався обрив або коротке замикання, або стався витік масла через сальник в керуючому клапані. При цьому регулюючий клапан не працює, а фази газорозподілу фіксуються в останньому положенні. В цьому випадку відбудеться падіння потужності, якщо, наприклад, натиснути педаль акселератора до кінця.
Крім того, фази газорозподілу фіксуються в найпізніше положенні після вимкнення двигуна і в момент запуску двигуна. В цьому випадку, так як перекриття клапанів дорівнює нулю і вихлопні гази не проникають у впускний колектор, запустити двигун простіше. Спосіб заміни ременя ГРМ не змінився в порівнянні з попередньою моделлю. Нарешті, будь ласка, пам'ятайте, що не можна відкручувати зазначені болти. Шестерні впускних розподільних валів нерозбірні. Ці болти призначені для регулювання зазору між зубцями шестерень впускного розподільного валу, який здійснюється на заводі. Якщо цей проміжок виходить за межі, це може спричинити ненормальний шум або кусання зубів.
Тому, якщо ви розберете таку шестерню, то не зможете правильно її відрегулювати при складанні.
Шестерні впускного валу повинні бути замінені в зборі.
Детальні процедури перевірки описані в керівництві по ремонту.